У нас останній день знижок на авто, які нещодавно до нас заїхали. А саме це Peugeot 208 50 кВт батарея, Renault Kangoo 33 кВт батарея грузова. Так, це у нас Leaf 40 кВт. Тут у нас іде Opel Crossland півторашка дизель на ручці. Він іде у нас 19-го, перепрошую. Leaf 40 ще одна. Nissan ENV, до речі, 24, але семимісна, пасажирська. Так, тут у нас Kia Niro 64, DS Crossback 50 кВт батарея, Volvo 78 кВт батарея, Kia e-Soul, до речі, скоро вже буде також в продажі. Тут у нас є трончик 70 кВт, Kia Niro в новій морді 64 кВт, Hyundai Kona 64 також в новій морді в останньому кузові. І Ягуарчик у нас 90 кВт іде батарейка. Акційні ціни будуть продовжитись до понеділка, тому встигне або кинути задаток, або приїхати подивитись і забрати, якщо щось сподобається.